Всім доброго дня. Зараз почитаю коментарі. Зробила ще собі чай, звичайний зелений, з якимись там квітами, без цукру, без цукрозамінників. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І покажу тут вагу на сьогодні, на 26 серпня. Я вже худну 3 місяці і 25 днів. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. Просто лежа на дивані, їм і худну. І їм в будь-який час, навіть вночі. Так. Просто змінила харчування, от і все. Поприбирала все шкідливе. Інна, дякую Господу за тебе, Яна, що потрапила на моєму шляху. Що хочу сказати. Я дозволяю собі іноді квасолю, картоплю, але рідко споживаю мучне та солодке. Волосся перестало випадати, пройшло запаморочення голови, а то неначе п'яна хиталася іноді, тіло підтягнулося. Божого благословіння тобі. Щиро, щиро вам дякую. Ви молодчинка, дякую, що поділилися. Оце про запаморочення голови, це взагалі в мене було, я не знаю, як його і передати. От реально була. Хиталася п'яна без вина. Оце такий стан був у мене. Особливо зранку, там, да, чи встати вночі в туалет. Це був атракціон. А голова як боліла. Зараз взагалі цього немає. Я ж взагалі не вживаю таблеток. Просто взагалі. Майже за 4 місяці ні одної таблетки не випити. Не від печії, не від голови, не від шлунку, не від чого. Все. Аптека втратила клієнта. Щиро вам дякую. Так. Таня, багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Так, дякую вам, Яночка, Київ, 3 сердечки. Щиро вам дякую. Так, Людмила, не повинен протеїн піднімати апетит. Він повинен давати ситість. Більше за все ви купили підробку, і там менше білку в складі, ніж зазначено. На жаль, багато обману. Щиро дякую. Все можливо, особливо в наш час. Можливо, все. Так, Таня, Яночка, дякую вам за мотивацію. Київ, 3 сердечки. Людмила, а як ви потім плануєте харчуватися, коли вже схуднете, наприклад, до 90 кг? Харчування залишиться. Тобто порції, да, там, і їсти в будь-який час, це воно все залишиться. Єдине, що я додам, це якусь там кількість фруктів, лаваш і картоплю. І треба буде дивитися потім по вагах. Це таке, да? Не саме навіть буде головне, а по тому, як буде вести мене свій організм, чи буде в мене насичення, чи не буде, як у мене піде з голодом, да? Тобто і самопочуттям. Це те, що саме таке буде перше, да? На що я буду звертати увагу. От я поїла, чи сита я, скільки я сита по часу, да? Чи я там поїм, да, той лаваш там, чи картоплі. Якщо я буду хотіти їсти вже там через півгодини щось іти шукати, то ні. Я її знову приберу. Мені таке воно не потрібне зовсім. Нема в мене таких планів. Що я його їстиму, після нього мені знову їсти хочеться, і я знову його сідатиму їсти. Ні, я вже таких помилок більше в своєму житті не робитиму, хватить. Якщо я буду помічати, так само, як і від фруктів, да? Хай я там буду не двічі в місяць там їсти, а, наприклад, 4 рази. Якщо я буду дивитися, що в мене після кожного прийому, навіть при такій вазі, тому що те, що в мене зараз з фруктами, да? І коли вага там знизиться, наприклад, на 30, там, 35 кілограмів, можливо, мій організм уже не буде так реагувати на ті фрукти, як він реагує зараз. Тільки фруктів поїла, У мене апетит з'являється капітальний, да, і що мені їсти хочеться більше і частіше. І, звичайно ж, йде потім плюс ще й на вагах. Тобто, якщо в мене буде так, то проживу я і без фруктів. Буду їсти просто їх дуже рідко, от і все. Так, Олена, ви крута й молодчинка, щиро вам дякую. Так, одразу хочу вибачитися. Ви розповідаєте особистий досвід. Одразу хочу вибачитися. Ви розповідаєте особистий досвід, тому інформація шкідлива. Це мова йде про протеїн, що я вчора розповідала. Треба підходити до питання більш свідомо. А ви ще й блогер, тому могли б вивчити тему. У мене було питання, я на нього відповіла. Все. Поки не було питання, не затронули тему протеїна, я взагалі про нього не згадувала. Не вихваляюсь, та я передивився і перечитав тонну інформації про схуднення, нарощення м'язів, протеїн, вітамін і так далі. Хоч школу свою відкривай. Принаймні знаю, що з собою роблю. Це не хейт, та люди можуть сприйняти досвід як негативний. А протеїн дуже корисна добавка для схуднення і набору м'язів. Але треба розуміти, чи потрібна вона взагалі. Дякую. Люди можуть сприйняти досвід. Який в мене досвід? У мене того досвіду немає, що я 5 разів спробувала. Вчора і вчора 2 рази. Ото один раз випила з молоком, і інший раз в мене була пачка 300-грамова кисломолочного сиру обезжиреного. Я додала 2 столові ложки замість цукрозамінника. Все, оце в мене такий досвід. Хіба то досвід? Треба підходити до питання більш свідомо. До якого питання? Я ж не сказала, що це погано, я сказала за себе. Це так само, як люди, які їдять фрукти і худнуть. Я їх їм, я не худну, бо я ще них їсти хочу. Ми ж всі різні. Можуть сприйняти досвід як негативний. Я навпаки сказала, що люди і при схудненні вживали протеїн, і коли схудли, також заміняли прийом їжі, да, цим протеїном, і у них все круто, у них все норм. Чому і я вирішила спробувати? Чому воно негативне? Я не розумію. Я ж не сказала, що це погано. Я за себе сказала. Якось так. Щиро дякую. Анна, потрібно йти до мети поступово, тоді обвисати нічого не буде. Але основне – це не стан шкіри, а загальний стан організму. Ендокринолог сьогодні дала рекомендації щодо зниження ваги, потрібно скинути 10 кг, а вони так важко йдуть. Акцентувала увагу на руховій активності і силових вправах навіть вдома. Щиро дякую. Ну, я скажу так, і за активність, і за силові, за все. Треба, щоб це подобалося. От поки в мене не з'явиться такого, да, всередині бажання там чимось займатися, робити зарядки, якісь присідання прості, да, чи вийти пройтися. Поки мені отут, отут і отут не захочеться, я цього робити не буду. Тому що з цього діла не буде. Тільки навпаки, я потім відіб'ю охоту. Все, що ми робимо в цьому житті, воно повинно нам подобатися. Точно так же, як і схуднення.
Від нього треба кайфувати. От і все. Як я зараз. Час іде, да, вага зменшується, а я живу своїм життям. Тобто я не зациклена на схудненні. Немає цього. Я не вичікую час там від сніданку до обіду, щоб поїсти. Не видивляюся, боже, скільки там я чи небагато поклала, скільки це по калоріям. Розумієте, все, в мене нема цього. І це проходить просто, знаєте як. Я живу своїм життям і сходять кілограми також там, знаєте, як своїм чередом ідуть і все. Непомітно для мене. Тому і спорт, він має приносити задоволення. Від нього також треба якось, да, отримувати задоволення. Тому коли в мене з'явиться це таке, да, що от я хочу, мені це треба там, да, я робитиму це з задоволенням, тоді я і почну це робити. Не хочу нічого робити через якусь силу волі. Не хочу. Так, щиро дякую. Юлія, 3 сердечки, 3 трояндочки. Щиро вам дякую. Так, Тімо, я давно зрозуміла, що нас садять на вуглеводну голку, а білок не добираємо, тому весь час тягне на наркотичну їжу. Да, я також так думаю, щось в цьому є. Особливо, коли в супермаркеті здорової, нормальної, простої їжі дуже-дуже мало. Все якісь снеки там, чіпси, полуфабрикати, цукерки, ну і так далі, да? Як у мене було. Супермаркет, аптека, аптека, супермаркет. І оце отак. Зараз цього немає. Просто супермаркет і все. І це дуже круто. Просто круто. Так, юні перукарі. Яна, які цілі по вазі ставимо, такі й досягаємо. Єдине, що я зрозуміла, корисне харчування і надалі буде в мене в пріоритеті. Дякую за тепло й добро до нас, тройняшок. Обіймаю вас. Щиро вам дякую. Дуже щиро дякую. Так, Анна, я питала за протеїн. Я також мала страшний обжор після протеїну, а син, вживаючи протеїн, таку фігуру мав, що любо подивитися. Правда, він спортом посилено займався і пив такі коктейлі. Щиро дякую. Так, Галиция, диетолог мне объяснила, что эти протеины не должны быть на молоке или сыроватке. Они поднимают сахар в крови. Я тоже покупала разные, а теперь не знаю, что с ними делать. Надо употреблять яичные и говяжьи протеины, но они дорогие и невкусные, но польза есть. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, Любов, привіт. Я теж себе згадую раніше, коли їла цукерки, то на одній не зупинялась. Могла зараз 5-10 з'їсти, а печиво так само їла не одне й не два. І не тому, що без нього жити не могла, а за компанію. Мені теж кажуть, та з'їж бублика чи сухарика, вже ж трохи скинула ваги. А я розумію, що якщо почну, то вже не зупинюся. Дуже любила київські сухарі з родзинками, могла і пів торби приговорити. А тоді дивувалася, де ж ті калорії бралися, бо ніби основні прийоми їжі були невеликими, а те, що було між, хіба ж ми рахуємо. Да, це точно. Дуже рідко, тому в мене в день могло бути і 3-4 тисячі калорій. Тільки через півроку я це зрозуміла. Багато часу втрачено. Щиро вам дякую. Да.
Я теж не могла так по-розумному трішки з'їсти і все, і досить. Ні, не могла. Не могла, не виходило. Київські сухарі з родзинками. Я такі ніколи не купувала, мабуть, не пам'ятаю. Щиро вам дякую. Так, все, пізніше почитаю. Коментарі вже ось, скільки чайку випила. Все, підсіла на чай. Стало прохолодно і одразу чай. Настоявся вже аж такий. Аж терпкий. Так, все. Всім щиро дякую за увагу, за коментарі, за підтримку. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень.